<laughs> Дорого. Які твої аргументи?
Справжній бюджетний скарб.
Мені теж дешево. Катування. Пані та панове, всім світлий, різдвяний привіт! Я сьогодні з котами, собаками і зі своїм любимим другом <laughs> Кирилом
Всім привіт!
знімаємо для вас незвичні, ускладнені сліпі затести. І головна мета – знайти класні бюджетні скарби. Ми будемо сьогодні, ану доставай свою табличку, грати в дорого чи дешево аромат. О, нормально.
Але все буде на відчуттях.
Тут будуть правила. Я надію, що після цих строгих правил ти залишишся моїм другом.
Суворі правила.
<laughs> Суворі правила такі. Це, по-перше, сліпі затести від вас, мої любі підписниці. Моя підписниця Настя, Настя, привіт, зголосилась першою мені вислати цей набір для сліпих затестів, щоб от якраз було знято це відео, і запустився цей круговоріт бюджетних ароматів в природі. Тому я прошу вас грати зі мною в дорого чи дешево, тобто робити для мене сліпі затести з 6 ароматів, де будуть для чистоти експеримента більшість бюджетні, але і якісь дорогі. Отже, 6 ароматів, грайте зі мною, пишіть мені про це в інстаграм, будемо з вами запускати пошук бюджетних скарбів. І наступне правило, це воно стосується нас.
Угу.
Я зараз наношу якийсь аромат. У нас є з тобою 5 секунд, будуть таймер тік-тікать.
Так.
І ми маємо сказати після цих 5 секунд, от на перших враженнях, дорого це чи дешево. Потім ми вже обговоримо аромат і дізнаємось відповідь. Катування чи не дуже?
Катування. Та ну нормально.
<laughs> Дешево це до 2000 гривень. Так, не маленька сума, але на парфумерному ринку так воно і є. Так, і це вважається бюджетною парфумерією, то і ми відштовхуємося саме від таких світових.
40 доларів, євро плюс-мінус. Світових цін на парфуми.
Дякую тобі, я б без тебе б не впоралась.
Є.
А і ще я хочу не тільки отримувати аромати, а й вам дарувати. Тож залишайте коментарі під цим відео, і я вам подарую аромати, які будуть брати участь в сьогоднішньому відео. Я просто на наступну серію, де дорого чи дешево, зроблю розіграш серед коментарів і подарую вам ці 7 ароматів. У нас ще будуть такі різні відгуки. Мій, що я вже трохи знайома з цими ароматами, а Кирило взагалі чистий аркуш, чисті перші емоції.
Чистий, абсолютно.
Чекаємо чистоти від тебе. <laughs> Ти моя хороша собака, хороша собака.
Да. По різдвяному чистий.
Кирило нарізав блотери. <laughs> Обирай на будь-який смак.
Я хочу демонструвати все різноманіття цих блотерів.
Ну, я хочу якісь однакові, <laughs> лопату вирізав. Перший аромат пішов. Все.
Увага!
<laughs> Готов?
Да.
Так. А я отак. Так. Які твої аргументи?
Я відчуваю якусь таку солодкаву пудру, ніжну достатньо, яка не б'є в ніс. І чому я написав, що це дорого? Тому що нема оцього запаху спирту на початку, і одразу аромат стартує ніжно, гладко і якось приємно. Такий трохи кока-коловий.
Я теж відчуваю яскраву якусь шипучку, лимонно-грушова, така солодка шипучка, якісь смактушки льодяники солодкі.
Да, да.
Я одразу тут відчуваю, боже, як його, кумарин такий солодкий, солодку смолу.
Трохи, знаєш, на що схоже? На тонку колу.
Тонка кола. Я не знайома. Напій, от кисленько-солодкий напій, яскравий, а база мені не сподобалась.
Да.
І така мильність тут також присутня.
Ну, на блотері мені, в принципі, норм. От воно мені не пахне дішовками.
Ну, цікаво. Бо ви вже знаєте відповідь, це дорого чи дешево?
А ми ще ні.
А ми ще ні. Вскриваємося. Так, це Амбер Кола. Та ти що? І це Ulric de Varens, тобто це бюджетний аромат.
Да.
Основні ноти – лайм, ром, кориця, бензоїн,
<laughs>
амбра, ваніль. І ой, чудово, що Настя написала свої коментарі. Буде у нас ще третій погляд на ці аромати від людини, яка цим володіє.
Да, давай. Да.
І моя нова бюджетна іграшка.
Чудово.
Запах желейних цукерок з колою. Я згодна, що це...
Да, мішки оці, ведмедички.
Да, мені більше воно був такий лимонад, ну ви всі чули, що мені пересказувати ваші. Але дійсно настрій зчитується і дійсно це дешевий аромат. А тобі, бачиш, пахне він достойно.
Ну, мені він пахне нормально.
Боже, мені здається, це суперкорисне відео для людей.
Супер, да. Якщо, давайте, лайкайте, будь ласка, нас, песа, кота, всі аганьочки, давайте, приводьте всіх любителів парфумерії для того, щоб ми з вами разом відкривали оці бюджетні знахідки.
Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і вишліть це відео, може, тому, кому воно буде цікаво, погратися, можливо, потішити себе парфумерним відео в ці свята.
Є.
Наступний аромат, <laughs> він третій, але другий, я просто з 10 обрала 7, бо 10, ну, я вже пояснювала, що дуже багацько.
Час.
Все? Та-дам! Ти теж дешево, ти теж дешево, мені теж дешево. Мені здається, це наче якась арабська копія на берберихьо. Він мені пахне такий милий, наївний, солодкий десерт, ягоди, зефірки.
Да, мені Берберіхьо більше.
Ну, таку наївно дівоче щось.
Але, ну, це непогано.
Ну от.
Це такий лімонадік смачний.
Початок в ньому, до речі, от, Кирил, більш хаотичний, але потім він осідає приємно, солодкою, таку десертною хмаринкою.
Ну, не знаю, мені цей аромат Приємний.
Привіт, Паулі. Мені теж от такий от молочний коктейль. От чому я згадую Burberry Her, що молочний коктейль з...
О, да, тепер тут фруктовість кудись пішла і залишилась така п'янка з коктейля. Якась пінаколадіста трошки.
Так. Ну, може, туди додали ще якихось полуниці хімозної такої, от, або там якихось ягідок, щоб воно трохи рожеве було.
Угу, якийсь топінг там є.
Він не їстівний, як на мене, бо в ньому є така от хімозність трохи.
Гурманський, але не їстівний.
Так, гурманський, але не їстівний. Дивимось відповідь.
Давай. Мені здається, Паулі з'їсть зараз всі йолки.
Так, це Латафа Яра. Я, до речі, дуже хотіла познайомитись з цим ароматом.
Боже.
І про арабську копію я вгадала.
Да.
Я, до речі, не знаю, на що вона, але читаймо ноти. Орхідея, геліотроп, танжерін, гурманські ноти, тропічний фрукт, ваніль, мускус, сандал. Коментар. Арабський пахне не арабом, а зефіром. Абсолютно погоджуюсь.
Да.
Зефірки, солоденьке. Дійсно, аромат бюджетний, але пахне гарно. От так, як ми описали, в принципі, чогось іншого, і ти його саме так відчув, і я от на повторі так само його відчула.
Та. Але приємний. Ну, тут не поспориш з цим.
Приємний. До речі, поповнилась моя колекція пробників арабських ароматів. Я зараз збираю все-таки популярне арабське, щоб зробити окреме відео. Там, знаєш, та не то, що в Дубаї, а люди кажуть, там тіктоком шириться Латафа.
Ти що, в Дубаї збираєшся? В Дубаї.
Треба відео про Латафа. Ну, так.
Ваше здоров'я, палочка.
Маленькая палочка, сладенькая кошечка. Наступний переступний.
Будь ласка.
Треба було ще менше, щоб в мене пальці потім.
Міні-блотери.
Та-на-на-на-на-на-на-на. Та-да! А мені дорого, а тобі дешево. Аргументи. Він мені пахне зеленою, потужною, такою ізобутилхіноліновою шкірою. Ну, це матюки пішли, це ізобутилміхелін. Мені запахне шкірою, наче це чорна шкіра, на якою отак вичавили ревень, соковиту цю зелень. І чому я вирішила дорого? Бо він мені нагадав енцелад.
І я можна скажу?
А я не мала казати?
<laughs> Та ні, ну ти просто так дуже <coughs> раз, два, три, аргументовано.
А, то тобі першому давати слово, так?
Конечно.
Я перепрошую.
Ти там вже носила. Мені, знаєш, що це нагадує? Ombre Leather від Tom Ford.
Поперед батька в пекло.
Від Tom Ford. Але є його арабська копія, яку я теж маю. Вона там щось в районі 1000 гривень. Називається Velvet Oud. Ну, мені це пахне не енцеладом, а саме оцим Ombre Leather.
А мені от воно і не то, і не то, а щось посередині. Для Амбролеза мені тут забагато цієї зелені соковитої. А для енцелада забагато такої чорної шкіри.
Мені здається, є ще у Латафи теж, як це назвати, dupe на Ombre Leather. Він називається Юдагам, щось таке. Коротше, давай вже будемо дивитися, бо, ну, типу, ми зійшлися, що це шкіра.
Шкіра.
Типи шкіри тут ми можемо ходити, бо кожен може відчувати якісь свої нюанси.
Угу.
От мені просто цікаво, це оригінал чи підробка?
Але я хочу сказати, що це дуже потужний аромат. Якщо ви захочете його, не важливо від ціни, купувати, куштувати, він прям у-у-у.
Та, ну такий, да. Тан, таран, тан, тан.
Lattafa Velvet Oud.
Є!
Ти просто переможець.
Є! <laughs>
Обирай будь-який аромат з моєї колекції. Що я ляпнула?
Вообще не подумав ще трошки.
Все, це забираю слова свої назад.
Да. Стираємо.
Угу. Lattafa Velvet Oud. Шкіра, уд, ладан, цитрус, амбра, мускус, кориця. Коментар від Анастасії. Не дивлячись на піраміду, він досить зелений. Мені також свіжий і приємний для мене. Побачила, що його порівнюють з Ambre Leather від Тома Форда. Бачите, у нас у трьох на цей аромат однакові думки, тільки я подумала, що це дороге, бо воно не пахне якимось дешевими там компонентами. Воно не пахне дешево, але ти просто знайомий.
Да. От що тобі в перші секунди каже про те, що аромат дешевий? Як ти це...
О, до речі, це цікаве, цікаве питання.
Давай.
Я почну по-іншому тобі відповідати.
Давай.
У мене є один такий важливий нюанс, як аромат розкривається.
Угу.
Якщо він досить рівно звучить, то я, скоріш за все, скажу, що це дорогий аромат. Тобто він не б'є спочатку тебе в ніс, потім обривається і потім звучить. Або спочатку такий фейерверк, а потім він осідається. Я, скоріш за все, скажу, що це дешевий аромат.
Угу.
Типу, от, найважливіше для мене це побачити розкриття аромату.
Окей. Для мене, мабуть, визначальним в цьому є оці перші секунди. Інколи це буває і в дешевих, і в дорогих, але частіше в дешевих ароматах, коли іде запах спирту. Не аромат, а от просто щось якась.
І різкість теж для мене, типу, важлива. Якщо аромат починається дуже м'яко і в ньому можна розрізнити ноти, то це, скоріш за все, дорогий аромат.
Угу.
Він так складений, що, ну, в тебе не там ляпаса, нічого, база тобі ляпаса не дає, а він отак тихенько розкривається.
Окей.
Це дуже суб'єктивно, залежить від нашого особистого досвіду
Та інколи навіть від настрою.
та інколи від настрою і гормонального стану.
Мого
Абсолютно. А, мого, мені почулось ого.
гормонального
І твого також, і мого.
<laughs> Мого.
Ого-го.
Przepraszam, пані.
Я думаю, що мені не вистачає?
Ой, господи, поможи.
Зберися.
Та-да! Дешево. Я насправді не знаю, чому я сказала дешево, бо мені цей аромат... <laughs> Ну, перша моя асоціація, я подумала, що це аромат Акне від Маля. Він мені чимось його нагадав. Я розумію, от, що його рознюхаючись, не то. Я тобі даю слово, бо будеш знову мене позорити на моєму каналі.
Вообще не то. Да, прийшов, значить, такий умний.
Позорисько.
Ні, мені він якийсь, до речі, ще плюс один фактор до того, чи дешевий, чи дорогий аромат. Він мені занадто якийсь синтетично-хімозний. От щось в ньому.
Він дуже синтетично хімозний, <laughs> як і Акне від Маля.
От таке, знаєш, аж скрипуче яке, ну, типу.
Мені пахне порошком. От, ну, чому я взагалі асоціація?
Да.
У мене була така асоціація. Я не кажу, що це клони чи що, далі розберемось. Я відчуваю порошок, я відчуваю таку хімозну жуйковість, це солодкі фруктові жуйки, але в ньому я ще відчуваю дуже сильну таку солодкість, наче карамель із цукром. Прям от.
Там. Ти чуєш?
А це шлунок?
Це мій шлунок.
А я... Боже.
Це мій звуки мого шлунку. Підписуйтесь на подкаст. <laughs>
Голодний Кирил називається.
От.
Чистота, жуйковість фруктова, карамель, зацукрована карамель. Така от.
Абсолютно згодний. Мені щось таке трохи ретро нагадує.
Таке.
Ну, в принципі, як не нагадує трохи ретро, розумієш?
Альдегідками цим чи чим.
Ну, таким щось, якась оця милкість, мильність, щось таке, оця порошковість.
А мені от мильність, милкість от не пахне ретро. Мені от такий гіркий гальбаном пахне ретро. Це, от, до речі, теж наші такі асоціації. Що таке ретро?
Так, ну, знаєш, вибачте, трохи офтоп, кажуть, бабушковський аромат.
Угу.
Знаєш, таке бабушник кажуть.
Та-да-да-да.
У мене було дві бабусі, і в них вдома пахло абсолютно по-різному.
Угу.
В одної пахло кислими яблуками, в іншої борщем. Ну, типу, спектри дуже різні. Тому, знаєш, це все відносно. Давай будемо дивитися.
Mauboussin! Це бюджетний аромат. Французькою написано «Un
Histoire de femme sensuelle.
Sensuelle». Піраміда, троянда, фрезія, білий мускус.
Фрезія.
Анастасія каже, не чую тут заявлених нот, ми також. Чую білі квіти і доглядовий крем. Мій аромат під махровий халат після ванни. От аромат чистоти, крему, білі квіти.
Білих квітів я не відчуваю, але оця фрезія, вона в парфумерії може бути плюс-мінус отака якась.
Я теж ні. Аромат класний, дійсно, я погоджуюсь. От з коментарями Анастасії я дуже подобаються і погоджуюсь. Такий аромат чистоти з солоденьким, щоб воно там не було. Він такий більш жіночий.
Але я виграв, бо я казав, що це буде дешево.
А я не пам'ятаю, я теж сказала?
А ти казала, що дорого.
Я теж дешево казала.
І не поб'ємося вообще.
Ой, такий карамельно-солодкий... А куди ти поїхав?
Трошки вниз, бо ноги не вміщаються.
Карамельно-солодкий аромат чистоти. Так, Кирило, ну вгамуй же свій шлунок. Треба тебе покормити.
Обіцянками.
Good morning, pineapple. Looking very good, looking very nice.
Друзі, кому цікаво, що це за пісенька, заходьте в мій інстаграм. <laughs> Наступний аромат. Ой-ой-ой! Дорого?
Дорого.
Дорого, дорого. Це пахне дорогущими ананасами.
Ананас.
Ананаси, солод.
Гальбаном.
Ой.
Зеленина. Якийсь такий ріки чогось бульбашкового такого.
Але авентусом не пахне мені.
Ні.
Це більш солодкий ананас такий мені, красивий, фруктовий.
Бляха, це може бути підробка на Авентус.
Ну, може, але він дуже красивий.
Тоді це буде дешево.
Ну, значить, ми з тобою програли. Він мені подобається, що він яскравий, солодко-кисленький, такий, і не дивлячись на це, він не липкий, а свіжий такий аромат.
Приємний. Олі. Да, я б такий носив би.
Я б теж, коли хочеться.
В жару якусь.
Я б і зараз його спробувала, він може бути ще таким більш шипучим на прохолоду.
Це схоже і на Music for a While, і на є аромат зелений в Бріоні.
Він схожий. Для Music for a While я там дуже добру лаванду відчуваю, а тут, ну, зараз не відчуваю лаванди.
От. Ну, а мені тут трохи є такого лавандового щастя.
Хоча може і бути. Ну, дуже красивий аромат, наче він звучить, от ми назвали лише дві ноти, ну, ти гальбаном ще назвав, але воно переливається.
Ну, красиво. І свіже, і таке воно.
Такі повітря є тут. Ой, а якщо б це коштувало ще 300 гривень, то взагалі б <laughs> клас.
Таких цін вже немає.
Ну, так, Franck Boclet, Nirvana!
Йошки-матрьошки.
Та ти що, краса, базилік, лимон, бергамот, апельсин, манго, грейпфрут, слива, жасмин, кедр, сандал, бензин, амбра, пачулі, мускус.
Це манго. Мені мангами не пахне.
Анастасія каже, один з улюбленців. Найвдаліша покупка всліпу спочатку не дуже вразив, але потім розсмакувала. Ціна приблизно 2,5 тисячі за 100 мл, але аромат існує в об'ємі 20 мл в красивому кофрі.
Угу.
Десь до 1000 гривень можна знайти на барахолках.
Прикольний, хороший. Ну, типу.
Дуже красивий, фруктовий. Ну, от нам через це, мабуть, зеленину якусь, він більш в ананасик пішов, але красивий фрукт.
Ну, мені, для мене аромат манго – це солодкість плюс йолки. Мені тут йолок нема. Домено.
Амено, аме, амено. Да, не таких різдвяних пісень ви хотіли, але...
Амено доріме.
Доріме.
Фух.
А я думаю, що дешево, хоча пахне він дуже красиво.
Красиво. Він мені схожий на цю нірвану, яка у нас була.
От зараз, але він більш такий лактонний, тобто з нотками якогось молока або чогось такого, або це кокос може бути. Теж свіжий, теж фруктовий, теж такий інтенсивний, зелений. Що там, Олі? Олі?
От мені наче тут лавандочки трохи є. І взагалі мені він такий якийсь кремово-ванільний, ну, така от амбра солодка, кремова солодка амбра. Так, аромат мені теж приємний.
Дуже, ну, мені приємний.
Я його на себе так напшикала, пішла на вулицю, і мені було дуже приємно. Солодкі смоли, кремові, можливо, трохи ароматичні, прянощі тут якісь.
Угу.
Ах, красивий, красивий аромат.
Хороший.
Ще би був дешевий, то би був.
Би був.
Це Frapin 1270.
О, да, я його знаю.
От якраз тут є ананас. Ананас, смола, слива, какао, бобитон.
Бабитонка.
Так. Сухофрукти, спеції, лісовий горіх, липовий цвіт, мед, ваніль, фруктові ноти, дерево, гвояк. Анастасія пише: теплий, затишний, політкоректний, зігріваючий і солодкавий, але не волає, як аромати схожого напрямку іноді.
Я не знаю, де його можна купити <clears throat> за 3. Є в нього ще версія Екстрем цього аромату.
Угу.
Але те, що мене від нього, ну, те, що відлякало, він дуже якийсь тихий. Зі старту він не оре, це правда.
Давай, Ольки, давай, Ольки. Спокійненько, будь ласка.
Хороший аромат. Хорошие сапоги надо брать.
Пес Анубіса.
Так він сам Анубіс.
Ну да. У мене з Олі домовленість, коли я буду пливти по річці Ніл <laughs> в свій останній шлях, то він там замовить за мене словечко.
Остання путь, остання путь.
Останнє. Да?
Пускаєш його до себе додому.
Ну, да.
Дозволяєш йому оце все. І ми підходимо до кульмінації нашої сьогоднішньої передачі. Ох, це ток-шоу просто.
Все. <laughs> Дорого. Оленька.
Іди до мене, мій солодкий, солоденький. Це прям, я б сказав, це от на сьогоднішній день прям різдвяний аромат.
Ах. Затишний, випічка, прям домашній затишок якийсь, булочки з корицею, хлібчик, такий затишний, теплий, пряні солодощі, такі солодкі прянощі, прянощі, які є в солодощах.
Деревний, да. Цинамон. Пряний. Прянощі, солодощі, солодкі прянощі, пряні солодощі.
Накрутила. <laughs>
Правда, в ньому є оцей якийсь хлібчик дріжджовий, солоденький.
Так, але, знаєш, не пересолоджено. І наче якісь свіжі тут є прянощі. От, може, навіть кардамон є якийсь м'який.
Та може, знаєш, як в Штолін або там оці всі кекси різдвяні кидають прянощі і фрукти, і фрукти можуть бути цукатами, а можуть бути там шматки якихось, не знаю, таких свіжих.
Ти дуже доречно описав, що це саме для сьогоднішнього дня різдвяного, бо в ньому є от такий спокій, тиша, затишок і щось смачненьке.
Ой, господі, нехай буде дешевий, звісно, але, да, але таке відчуття, що трошки дорогий.
Господи. Але ми з тобою сказали, що дорогий. Цей бренд Le Couvent de Minime.
Le Commande de Minime.
Так, Hattai, мабуть, так. Амбервуд, какао, червоний перець. Нічого ми не вгадали з цього.
Ну, прянощі, какао.
Ну, прянощі. Ну, добре. Я ще чую багато-багато кориці. Ну, не ви одна, Анастасія, ми також.
You are not alone.
Найгарячіший мій парфум за рахунок червоного перцю. Ну, от зараз я відчуваю тут перець, от прям намалювався. Можливо, я той кардамон? Ну, ти сплутала з перчиком, він такий прохолодний.
І кардамон, і перець, і кориця, все тут сюди насипали так щедро, знаєте.
Але спокійно, воно не какафонить. Не какафонить.
По-домашньому.
Ну так, по-домашньому, спокійно, стильно. Кирило у нас сьогодні піддослідний. Я думаю, ти не проти?
Я гость, гость.
А, вибачте, <laughs> перепрошую, шановний гість.
Шановний, шановний. Вельми.
Та я вам нагадую брати участь в цій дискотеці пошуку парфумерних бюджетних скарбів. Висилайте мені сліпі затести, де будуть 6 ароматів і де будуть ваші бюджетні якісь знахідки. Ми будемо їх рознюхувати і відгадувати. Я вас прошу так не висилати якісь аромати брендів, які я не підтримую. Ми всі порядні українці не підтримуємо, бо я просто їх не буду типу монтувати і викладати на YouTube.
І пишіть, будь ласка, примітками свої враження про аромати, тому що це дуже цікаво.
Дійсно, от Анастасія сьогодні написала нам, що вона думає, і у нас вийшло так три враження.
Да.
Клас, мені сподобалось. Якщо у вас є бажання, щоб хтось ще подивився це відео, мій канал розвивався до просто мільйон, щоб я була мільйонною блогеркою, будь ласка, підтримуйте це відео. Дякую, що ти приходиш до мене, підтримуєш. Так весело записувати відео не самій.
Да, не тільки з котами, а ще зі мною і з песом.
І з песом.
Давай привітаємо всіх з Різдвом. Нехай наші важливі мрії скупчуються і стають однією великою реальністю. І нехай на нашій землі панує мир і злагода.
Да, дуже хочеться. Вітаю вас з Різдвом. Бажаю вам щирості, радості, натхнення, бути собою, йти до себе, якщо ви ще не там. І зустрінемось з вами дуже-дуже скоро. Бувайте! Слава Україні!